Добрий день, любі діти! Рада вас бачити!
У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Давайте зараз помалюємо. А от що ж ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Що вона робить? Пере білизну. А яку білизну слід прати? Правильно, брудну. А якою стане білизна після прання? Чистою. Так що ж ми будемо сьогодні малювати? Вірно, пральну машину.
Але спочатку розімнемо наші пальчики. Мої пальці не ліниві, а моторні та кмітливі. Можуть в зошиті писати, можуть квіти поливати, можуть грати на сопілці, лоскотати шию киці, можуть шити нас навчити і всіх діток полічити. Молодці!
Для роботи нам знадобиться губка, тарілочка, кришка, гуашеві фарби, піваркуша паперу синього кольору, пензлик, водичка та ваше бажання малювати разом зі мною. Візьмемо трохи білої фарби на тарілочку. Та змочимо у неї губку. Ось так. Та прикладемо до аркуша паперу. Та пензликом зафарбуємо, де у нас проглядає колір паперу. За допомогою кришки зробимо барабан пральної машини. Зафарбуємо кришку у синій колір. Ось так. Ось так. І прикладемо до нашої машинки.
Підіймаємо ось так. А зараз пензликом намалюємо зверху горизонтальну лінію зліва направо, ось так повним ворсом. Та панель управління пральної машинки. Ось така пральна машинка вийшла у мене. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі, малята!